Настав період нарахування індексації, але ви не знаєте, які дії необхідно виконати в програмі? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в новому випуску «Електронний облік та звітування». І в даному відео ми розглянемо з вами дії, які необхідно виконати для нарахування індексації. В першу чергу нам необхідно перевірити всі необхідні регістри. А для цього ми переходимо до розділу «Зарплата і кадри», «Довідники та настройки», «Настройки обліку зарплати». І відкриваємо наші настройки. Саме тут ви знайдете синє гіперпосилання «Нормативні величини для розрахунку зарплати». Кожного місяця необхідно перевірити, а й за потреби внести актуальний індекс інфляції. Як ми бачимо, зараз актуальні дані, починаючи з січня дві тисячі двадцять четвертого року, вже внесені. Останній індекс інфляції – це за серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Також необхідно перевірити, щоб була актуальна інформація по мінімальній заробітній платі, а також по прожитковим мінімумам. Звертаю вашу увагу, якщо у вас програма автоматично не оновлюється, то дану інформацію необхідно вносити самостійно ручками. Індекс інфляції особливо його необхідно відслідковувати, так от, так як інколи не встигають виходити оновлення, так як кожного місяця нам необхідно внести новий індекс інфляції. Коли ви перевірили дану інформацію кожного місяця, ми можемо переходити з вами до наступного. А далі для працівників при прийомі на роботу або при кадровому переведенні нам необхідно з вами вказати наперед визначений вид нарахування. Якщо ви приймаєте на роботу нового працівника, то в документі прийому на роботу, який знаходиться у розділі «Зарплата і кадри», нам необхідно з вами внести інформацію по індексації. А для цього в документі «Прийом на роботу» на вкладці «Нарахування» ми натискаємо «Додати» та додаємо нарахування «Індексація зарплати». Звертаю вашу увагу, розмір ми не заповнюємо, розмір ми залишаємо з вами порожнім. Провести та закрити. Якщо ж працівник у вас вже працює, то для цього ми переходимо до розділу «Кадрові переведення» і для працівника ми натискаємо «Створити». Зараз ми введемо з вами інформацію по окремому працівнику, обираємо працівника, наприклад, це буде працівник Аксьонов.
Заодно ми з вами змінимо йому умови оплати праці. Ми вкажемо, що умови оплати праці з першого січня у нього оклад десять тисяч гривень. Да, також перевіряємо з вами нарахування. Якщо у вас було відсутнє, то необхідно додати нарахування індексація зарплати. Але дуже важливо, в кадровому переведенні розмір виду нарахування індексація зарплати ви встановлюєте одиничку. Це дуже важливий момент, який впливає на подальші нарахування. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Тож, давайте з вами проведемо документ «Кадрове переведення». Для роботи, для нарахування індексації ми в-, будемо використовувати працівника Аксьонов. Також хочу, щоб ви запам'ятали, що він у нас з вами працює у підрозділі адміністрації. Ми не змінюємо йому підрозділ, не змінюємо посаду, ми тільки змінили умови оплати праці з січня двадцять четвертого року. Коли ви перевірили, що індекс інфляції внесені, індексація встановлена, тож для цього ми можемо переходити безпосередньо до самого документу нарахування зарплати. Я створюю зараз документ «Створити». Місяць нарахування вказую вересень. Дата тридцяте нуль дев'яте. Підрозділ спеціально обираю адміністрація для того, щоб виконати нарахування заробітної плати тільки для працівників підрозділу адміністрація. І натискаємо кнопочку «Заповнити». І звертаю вашу увагу, програма нам зараз по працівникам виконала нарахування індексації зарплати. А це для працівника Абдулов і для працівника Аксьонов. Звертаю вашу увагу, суми індексації різні. Чому? Тому що нам з вами також необхідно встановити базові зміни параметрів розрахунку індексації, які ви можете встановлювати як за посадами, так і відповідно до вашої штатної одиниці. Для цього ми з вами переходимо до розділу «Зарплати і кадри», зміна параметрів розрахунку індексації за посадами. Вже цей документ ми бачимо, що він у мене вже є створений. Я просто його зараз заповню за штатною розстановкою. Ми бачимо, програма нам підтягує інформацію по всім, а, підрозділам, по всім посадам. Ми вказуємо, що дата зміни з першого нуль першого. Я тільки вкажу зміни для нашого підрозділу ін, е, адміністрація, тобто тільки для нього.
Всі інші підрозділи зараз вилучимо. Вилучаємо. І проводимо даний документ. Також звертаю вашу увагу у вкладці «Зарплата і кадри». І у вас є документ «Зміна параметрів розрахунку індексації», який безпосередньо ви можете встановлювати для кожного окремого працівника. Тобто, якщо вам необхідно зробити зміни для працівника Аксьонова, то ми додаємо цей документ. Провести та закрити. Ось таким чином ви виконуєте базові. Ці документи їх потрібно зробити тільки коли у вас змінюється базовий місяць. Зараз я переходжу до документу нарахування зарплати, і ось ми бачимо, після того, як ми з вами встановили базові наші зміни параметрів розрахунку індексації, то і для Абдулова, і для Аксьонова ми бачимо, що виконані умови розрахунку індексації зарплати. А для того, щоб перевірити, чи вірно нам програма виконала нарахування індексації, пропоную перейти на сайт 7eminar та перевірити з допомогою калькулятора індексації. Для цього ви переходите на сайт, у розділі «Калькулятори» відкриваємо «Індексація». Базовий місяць підвищення окладу – січень, місяць індексації – вересень, сума нарахованої заробітної плати десять тисяч гривень і натискаємо «Розрахувати». І ми бачимо, що програма нам відображає, що починаючи з серпня коефіцієнт індексації три цілих вісім десятих, прожитковий мінімум нам програма відображає. До речі, нагадаю, що прожитковий мінімум в програмі також перевіряємо. Для цього розділ «Зарплата і кадри», настройки обліку зарплати і саме тут в нормативних величинах. І ми бачимо, що на сайті 7eminar з допомогою нашого калькулятора вказана сума індексації сто п'ятнадцять гривень шість копійок. І це дійсно та сума, яку нам програма розрахувала. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один «7eminar». Якщо ще не підписані, на нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один.
Де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!